Відкрита трибуна.
Насправді моє місце сили – це будь-яка вулиця в Одесі, тому що я тут народилася, я одеситка в шостому поколінні, і насправді кожен куточок Одеси – це для мене, ну, буквально місце для натхнення, тому що, ну, це Одеса.
Місце сили, напевно, ну, мій дом та море, коли ходжу на пляж. Але в основному тільки ввечері, коли вже немає людей і всходить місяць.
У мене немає певного місця сили, воно у мене не географічне. Моє місце сили – це люди поряд зі мною, з якими я можу бути сама собою, відпочивати, надихатися.
Моє місце сили – це вдома, <laughs> біля комп'ютера за відеоіграми.
Безумовно, це наше Чорне море. Місто Одеса. Півуча така співуча назва.
Я коли граю в гандбол, я почуваю силу мотивації, та мені це дуже подобається. Я хочу грати ще більше і більше.
Відкрита трибуна.